Приидите, поклонимся и припадім до Христа, Царя нашого Бога. Приидите, поклонимся и припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. До Господа взиваю я в скорботі моїй, і Він вислухає мене. Господи, визволи душу мою від уст неправедних і від язика облесного, що дасть тобі язик зрадливий? Він як гострі стріли сильного з палаючого вугілля, що спустошує гори мені, що я перебуваю в високах, живу біля шатрів кидарських, довго перебувала душа моя з тими, що не бажають миру. Я бажаю жити мирно, але як тільки ті, що заговорять до них, вони повстають проти мене без вини. Звів я очі мої вгори, звідкіля прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть нозі твоїй спіткнуться, не задрімає охоронитель твій, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона твоя, Господь.